Усім доброго ранку. Я ходила в поліклініку кров здавати. Висмоктали в мене там літру, як завжди. <laughs> Я, звичайно, шуткую, але ой, неприємно то, <laughs> коли з вени беруть. Та й все, зараз їду додому. Є сімейна пекарня. Думаю, зайти булочки купити. Ми ще сьогодні їдемо в Добротвір, на святу вечерю будемо там. Щось я мала ще зробити, але не пам'ятаю. Коротше, їду я додому в теплесеньке ліжечко. Я ще дивлюся, там, здається, тривога буде. Бо вже в інших містах є. І, напевно, зараз до нас дійде. О, я хочу їсти і хочу теплого чаю. Вже і негайно. Я думала, що я реально посплю, зайшла додому, Арсен вийшов. І чую, Злата вже <laughs> проснулась. Зараз будемо снідати, буду робити канапки. І от така сирна маса, ще плюс Арсен любить з маслом, сир, ковбаса, батон. Тільки що купила, він такий свіжий, такий пахучий, такий файний. От такий свіжий батон я люблю. Дивіться, Арсен бавиться. <laughs> І я вже другий день не можу виспатись. Яка з мене безсонниця. Сьогодні просиналася, я не знаю скільки разів за ніч. А вчора вночі я поспала, напевно, десь тільки 2-3 години. Не могла заснути. Потім в мене кров з носа текла. Потім я зранку проснулася і згадала, що я на вечір надягала капи, і я десь капи <laughs> загубила посеред ночі. Мені Злата допомагала шукати, коротше, зранку ті капи. Ми їх знайшли під подушкою. Коротше, це дуже було смішно. Мені потрібно так. А де є чай? Або.
Мама,
Що?
а може ти загубила капи під подушку, поставила, бо може тобі було погано дихати, ти їх поставила під подушку, щоб не вставати.
Ну, та. Напевно, там в мене кров текла, і мені було, я пам'ятаю, важко дихати, весь ніс був сухий. І я, напевно, їх зняла. Зараз ми поснідаємо, трохи ще полежу і потрібно поприбрати. Не люблю кудись їхати і потім додому приїжджати, і вдома не прибрано. Хоча там не треба багато, мені тільки треба попилісосити і помити підлогу. Оце. Там навіть банан є десь. Де він є?
Де банан?
Або є банан.
Ого.
Шматочок банана. Той що чай, що я вам показувала.
А може мені цей банан з'їсти?
Ні, не потрібно.
Чого не може?
Та не знаю, він настоявся в тому чаю, не знаю.
Я дітям роблю так мало, потім додаю, холодної води. І вони собі зразу п'ють, а не чекають, поки він вистигне. Все, ми приїхали в Добротвір. Фу, я собі лежу. Трохи зараз відпочину і йду мамі допомагати. Вареники будемо ліпити. Тут така гарна ялиночка, зараз вам покажу. Така задихана, тому що <laughs> передягалась. Я, знаєте, то зігнуся, вже вигнуся, вже задихалася. Пройдуся пару кроків, вже задихалася, бо дуже така задишка, знаєте. Повітря мені бракує. Що я хотіла сказати? Знаєте, я вам вже скажу, що важко мені отака велика, ну, така, ну, вона не велика, знаєте, скільки там 60 кілометрів до Добротвора чи скільки, але мені вже важко їхати. Знаєте, щоб у нас машина була автомат, а в нас механіка. І маю на увазі, що на автоматі мені би було набагато краще. Але як є. Але знаєте, скажу, якось файно доїхала. Я думала, що буде там, ну, трохи гірше, маю на увазі спина дуже боліти, чи ще щось таке. Але якось добре доїхала. То й все, зараз тут положу. Вибачте, в мене така задишка. Таке враження, якби я би город копала, а я просто придягнулася з повсякденного одягу на піжаму. Ялиночка. Таке. Арсен прийшов і каже: діду, я знаю, що в тебе є ялинка, ти мені показував, в тебе дуже гарна ялинка. Став і каже: раз, два, три, ялиночка, типа, гори. <laughs> Дідо йому включився і подивився, дуже любить ялинки. Ось ти така гарненька, так гарно сяє. А ну якщо так вас зробимо, трохи темніше, щоб ви знаєте, о, як гарно. Я вам скажу, в машині завжди з дітьми весело їхати. Десь перших 15-20 хвилин Арсен плакав, ну як плакав, можна сказати, нив, що він не хоче старіти. Я не пам'ятаю, з чого пішла до тебе взагалі, щось Злата там, чекайте. А, Злата рахувала, каже, мама, якщо мені там буде 40, то виходить, що Арсенові і сестричці буде стільки, то все. Злата каже, я там вже буду баба. А я кажу, а Арсен каже, а я буду діду. І Арсен такий, я не хочу бути дідом, я не хочу, я не буду, я не хочу старіти. І давайте плакати. Дитині 5 років, а він сидить в машині і плаче, бо тому що він не хоче старіти. Я кажу, Арсен, кажу, ти ще дитина, тобі ще далеко.
Ця свиня з'їла Арчі тісто.
Він з'їв тісто?
Так.
Каже, свиня. Ну, потрібно дивитися за ним.
Та в мене нечайно впало.
Добрий день, добрий вечір тобі, пане
Зараз буду рибу запікати. Вона вже є замаринована, мені просто цибулю потрібно додати, фольгу замотати, ну і в духовку запхати. Пампушки дуже смачні. Видно по мені, я вже все замазалась. І вони сливове повидло, наверху ще цукрова пудра. Як добре. Розклали вже стіл, вже починаю помаленьку накривати, вже поставили шубу. Арчі, як завжди, там щось винюхує. Я вже замаринувала ту, що я казала? А, філе хека. Та йду далі допомагати. Йдемо по кутю. Що то? А, йдемо по кутю. Прийшли, бо вже кутя є. А Златуся робить
Я вже зробила.
варенички. Дивіться, все в борошні. Помагає. Тільки то поверни.
Мама, може мені оцю штуку відірвати? Ну, типу, той браслет.
Нащо? Нащо? А що, він тобі не подобається? Якийсь жирний весь, де?
Та ні, це вода.
Знімай його. Що?
Це вода, він зараз вис.
А, це вода?
Так. Це як типа нитки. Я знаєш, від чого я все взяла? Від чаю.
Угу. Просто подивіться, дивіться. Скляні. Колись були ялинки. О, кажу ялинки, як колись були кульки.
А там щось є всередині.
А то запхали, то дощик такий. Але мають такі старі, старі. Бо ті вже такі, як нові.
Іду!
А ця, а це. Злата, якщо грибну юшку, то тільки з печериць. І то краще. І то краще. Я та, а Злата не думає, що на ніч. Хоч дуже тою грибну? Ну і правильно, ну і не треба.
Ну, я її не їм. Типа, не це.
Щоб ще не було всякої біди.
Саме мені більше сподобалась оця.
<laughs> Чуєте, так всіх ялинка ззаді пуста, впереді вдягнута.
Саме боюся, тут баба лежить, я боюсь, що вона як хтось не впала і на неї не впала.
Все, йдемо допомагати.
Як то вона це?
А, вона не тримається, ти маєш на увазі?
Так.
Вона не то і та, вона тільки так на столі стоїть. Йдемо. То взагалі Арчі потрібно звідси забрати, бо тому що той, він зараз.
Слоняче. Ми приїдемо, вся тарілка пуста, кутя пуста. А, іди. Ой,
Іде. Арчі.
<laughs> Він так сидить. Йдем йому пити їсти дамо. Я забула дати йому. Напевно, хоче вже і пити, і їсти. <laughs> І далі Гаррі Поттер. То вже друга частина вже закінчується, все, вже не буду показувати. Пампушки, риба смажена, юшка грибна, риба запечена, вареники, ще залишилися голубці. Що ти ще приніс? А ті вареники з капусти і з грибами. Підливочка грибна.
Я саме вибрала саме там, де все я люблю сіла.
Зараз ще канапки буду робити от з ікри, батон і масло. Христос хрестився. У мене з Андрієм побачення. Ми вийшли погуляти самі без дітей.
Ха.
<laughs> Що всі лебиш? Слухайте, на вулиці нікого взагалі не.
Ти так гарно вставав.
А чекай, а тут часом не повітряна тривога ще досі?
Так.
Що та?
Але. Та, ще є тривога, але ми так собі, поки ми дойдемо в такому темпі, як ми рухаємося,
То що? То відбій? Чи то в церкві?
то все.
Той.
Подивись, яка година, то може година.
Я думаю, людей нема. Люди! Де ви?
Ну та люди, рахуй, 6-та година правилась в церкві. Люди поприходили, то що воно яка? 10-та, то ще сплять, дехто відсипається.
Той. Ой, як на вулиці добре. Ой, як файно. Ми знаєте, куди прямуємо? Аврору. <laughs> У нас в Винниках Аврора нема, в Добротворі є, і коли ми приїжджаємо в Добротвір, ми йдемо в Аврору.
Я собі просто уявляю, що то цей.
Що би то було, якби було в Винниках?
Що то буде як винник.
Та нічого не буде. Такого нічого. Діти вдома залишилися. З бабою, з дідом мене рука болить тримати телефон.
Ти вже казала, що біля нас відкрили Емаус?
Так. Мого пса трохи ковбасить. Він ж бігав по тому дивані, як зварьований.
Ходи, ходи їсти.
У нас на вулиці Jingle Bells. <laughs> Сніг випав за цілу ніч, капець просто. Злата каже, що Арчі можна не помітити, бо тому що він білий. Ми вже їдемо додому. Ти радий?
Да.
А ти рада?
Так.
<laughs> Ходи, Златусечка. Він ще далі сипе. Арчі!
Який жовтий на екрані. Давай, Арсенку, сідай. Сідай, сідай.
Ні.
Ні, бо тому що дуже холодно, Златуся, сідай. А що, лапи змерз? Біжи до Андрія, біжи, біжи. Я йду в магазин, де ці кіно відкрили, тепер що Дельта була. Арчі, ти зараз як впадеш десь, <laughs> заблудишся. Тебе не впустять в магазин. Надягнула шапку. <laughs> Капець, як мете, мені аж холодно стало. Іду за булочкою. Собі візьму дорогу. Діти мають дорогу, а я ні. Я мусила з собою в магазин брати. Він не хотів йти до Андрія. Ледве з ним була в магазині. Він, коротше, рухався, як та ковбаса. Я кажу, то Арчі, та той, чекайте, я його поставлю якось. Коротше, купила собі Андрієві булочки. Я йду. Такий чай не могла з ним купити. Ну, як ця ковбаса. <laughs> Ой, капець. І не хотів навіть біля магазину чекати, але я б його не лишила. Такого пса би точно забрали. Зараз би його по Добротворі би шукали. <laughs> Привіт! Привіт! <laughs> І це він. Ми його в корзину поставили, ми заїхали в Епіцентр купляти мікрохвильовку. Ну, то він тут сидить. <laughs> Як йому добре. І так всі на нього заглядають, та Арчі. Ми вже приїхали. Нарешті доїхали. Їхали, знаєте, як стали, то було світло вже вечір. Ми поки той доїхали, поки були в Епіцентрі. Арчі, ходи, що ти там винюхуєш? Купили в Епіцентрі засіб для чищення, салону. Він такий універсальний і для темних, і для світлих тканин, але то не той, що я хотіла, я його не можу знайти. У нас був такий попередній класний, який не лишає ні розводів, нічого, я вам його показувала. Не можу знайти, хіба що в інтернеті і замовити. То взяли оцей попробувати. Ще отакий світильник у нас один є, взяли ще другий, щоб поставити з іншої сторони. Мої улюблені дошки, вони дуже класні. Попередні нам дуже довго прослужили. І я вже навіть не хотіла інші якісь брати на пробу, я просто взяла оця фірма. Оці, вони зараз ще й по знижці в Епіцентрі. Взяла трохи меншу і трохи більшу. Така, вже ніякі інші фірми не хотіла, взяла ті, що є. Просто в захваті від них. Ще є така прям дуже-дуже велика, я не пам'ятаю, які розміри там є. В Епіцентрі ще купили змішувач отакий. До того, то ванну кімнату, коротше. А ну. О, як файно запакували, навіть мішечок. <laughs> О, який ладний. Отакий файний. Коротше, змішувач як змішувач.
Кому потрібна отака кружечка, вона класна. От наверху цей силікон. І вона є скляна. Біжіть Аврору, зараз вона по 29 гривень, а так щось майже 80. Чай налити або каву. І все. А в більшості ми їздили в Епіцентр, щоб купити нарешті <laughs> мікрохвильовку. І ще купили нову сушку, бо тому що там та вже така вже, коротше, ніяка була. Вибрали Samsung. Ми тільки хотіли Samsung. Взяли таку металічну, бо тому що у нас холодильник сірий, пральна машинка, отаке во. І то тихенько взяли. Давайте відкриємо. Опа. Оця є тарілочка. Вона така велика. Взагалі ця мікрохвильовка більша, ніж була у нас попередня. Попередня у нас була Кенді, якщо я не помиляюся. І дивіться.
Канді.
Га?
Канді.
Вот. Потім тут можна навіть захист від дітей поставити. Ну, коротше, класно. Все, що таке.
Захід від дітей?
Та. Захист від дітей.
Їхали з тобою десь на 2 дні, діти вже старші по 15-16. Захід від дітей.
<laughs> Забули зняти. Вот, традиційні рецепти 1. Коротше, там нажимати, там потрібно, нам розповідали. Слухайте, класний. Тепер він буде добре гріти. Нарешті. А взагалі ми хотіли, знаєте, якби просто на кнопочку нажимати, але потім говорили, що та кнопочка дуже ломиться, і ми взяли на таку ручку. Хотіли на сенсорний. Потім консультант говорить, що ну, типу, нормально, але воно буває деколи раз через раз то працює, то не працює. Вибрали такий не сенсорний і не з кнопкою.
Сенсорно кнопочний.
<laughs> Сенсорно-кнопочний.
Що?
Диви, от тут можна і не знімати, а на що, у нас діти вдома.
Що ти знімаєш?
А я то, я кажу, не знімати.
Нащо? Та що воно ще в пакеті має бути півроку?
<laughs> Ні, реально можна не зламати. Не, давай не будемо, хай буде.
Ну, а на що ти знімаєш?
Оце ні, хай буде, так.
Та хай буде.
<laughs>
Та як наші ми.
Такий пес за кермом. Дивлюся. Дивимось назад у майбутнє. То йшло потет, ми перемотали назад. Люблю цей фільм, взагалі дуже класний. <laughs>